Всем добрый вечер. Только что пришел график отключения света на завтрашний день, пятнадцатое ноября. Это день, короче. Короче, я так включу твой планшет, короче, і ми тут посмотрим графік отключения на завтра. Друзі, нагадую, що мене, що я завтра буду сьогодні буду завтра, короче, буде ролик. Тому, а сьогодні, поки сьогодні, короче, я зроблю для вас ролик, короче. У чотири, короче, ну, вночі, короче, чекайте, але я хочу сказати, що сьогодні вночі буде ролик, але ночі не дивіться, не поки не дивіться, короче. Так, от тут канали, короче, я це покажу. Короче, дивіться. Тут ви просто пишете у пошуку Укренерго. Сейчас покажу, як це робиться, дивіться. Сейчас, минут, подождите. Вот, дивіться, ми написали у канал Укренерго. Вот, дивіться, ось у мене, дивіться, у мене все інтернет вже працює, все, дивіться. Все, дивіться, оце, оце, бачите, скільки мене інтернет. У мене, мене трошки, мене трошки інтернет слабкий, тут трошки, трошки, так от я так, коли двері закриваю, у мене інтернет пропадає, дивіться, бачите. Це мало полосок показую. Я це тільки ви, ви, я виключу, тільки Bluetooth виключу, щоб нічого не просиралось. Так, ось. Це нема тут каналу. От, короче, він якось так пишеться. Короче, дивіться, ну, типа надо писати Укренерго. Укренерго. Когда типа все я написал, так само я показали. Вот, видите, вот, вот цей канал надо писать именно. Да блин! Ай, канал у мене вибило. Хоча я не наушники. Зараз буду побачити графік, короче, отключення. Да ё-моё! Ай. Опять этот сраный канал написав. От написано. Увага! Інформація про відключення. Завтра, п'ятнадцятого листопада, у більшості регіону України будуть застосовувати графіки обмеження споживання. При, при, причина запроваджень ограничень масиров, наслід, масировані на, на, наслідки масованих російських дроново-ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Час і обсяг будуть такими. Графіки погодинних відключень діють такі. З нуль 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 до двадцять три п'ятдесят дев'ять обсяг від одного від половини один до п'ятої черги. Від три п'ять, це, коротше, така жить, коротше. Графіки обмежені для потужності з нуль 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 до двадцять три п'ятдесят дев'ять для промислових споживачів. Увага! Час та обсяг може змінитися, можуть, можуть, е, обмежень можуть змінитися. Слідкуйте за інформацією за офі-, на офіційних сторінках обленерго у вашому, у вашому регіоні. Я на, на, у мене канал написано, коли електроенергія з'являється за графіком, будь ласка, споживайте її ощадливо. Все, короче, тут, короче, ви все поняли, короче, більш ніж півтори, е, блядь, короче, все прикольно. Тепер, короче, чекаємо графік від Миколаївобленерго. Короче, друзі, короче, на зв'язку, короче, короче, я пішов, короче.
Слава Україні! Разом ми сила, Україна переможе. Все, я, короче, пішов, короче, отак, короче, графіки, графіки відключення світла будуть тут. Зараз покажу. Тут, тут, отут у профілі глянете, я зараз покажу. Зараз профіль кину.